Сьогоднішній саміт НАТО в Гаазі в Нідерландах спростував усі скепсиси, усі спекуляції навколо того, що НАТО закривається, Сполучені Штати йдуть з Європи. Ні. Сьогодні в Гаазі і президент США був Трамп і чітко підтвердив, що він, а значить і його адміністрація, а значить і Пентагон, а значить і американські військові бази віддані п'ятій статті угоди про НАТО. Це стаття, яка передбачає взаємний захист кожного члена НАТО. Друге, всі, хто сумнівалися, тепер не сумнівайтесь ніколи. Україна далі буде підтримуватися кожною країною-членом НАТО. Причому до тих відсотків, які вони відраховуватимуть тепер на оборону і на утримання блоку НАТО Збройних сил. А вони збільшуються до 5%. Але підтвердження від генерального секретаря разом з президентом США Трампом, що підтримка ЗСУ від кожного країни-члена НАТО триватиме, і вона відраховуватиметься з бюджетів наших країн-партнерів до того, як вони будуть обраховувати свої оборонні видатки. Далі, третє, міст до членства в НАТО – це і є те, що сьогодні вирішили в Гаазі всі наші союзники. Антипутінська коаліція діє і підтримує Україну. І антипутінська коаліція тепер має більше часу після Ірану і Ізраїлю, бо ця війна зупинена, зупинений вогонь там, а значить кожен союзник наш і вся антипутінська коаліція тепер більше уваги приділятимуть саме зупинці російського агресора. І більше допомоги буде для Збройних сил України. Це головні підсумки засідання НАТО сьогодні в Гаазі. Наступне засідання вже наступного року, і воно буде в Туреччині.